Обов'язково маємо почутись. Я буду говорити з приймача. Текст у руці, щоб часом не забутись. Не відбивайся, наче від м'яча. Обов'язково ми побачитись повинні. Тебе покажуть на телеекрані. То відстань. Ми самі у тому винні. Пов'язки різні на одній й тій самій рані. Обов'язково спишемося потім, якщо конверти будуть продавати. Так обмаль часу, ти уся в роботі. І пошта не працює. Розбомбили кати. Обов'язково ще зустрінемось з тобою. Між нами час і кілометри. Ми знімем маски, будучи собою. Не буде гриму. Треба його стерти.